Заява президента США Дональда Трампа сколихнула світ. Він повідомив про успішне проведення масштабної операції проти венесуельського режиму та заявив, що Ніколас Мадуро разом із дружиною вже перебувають під контролем американських структур і вивезені за межі країни в США, де Мадуро та його дружину звинуватили у південному окрузі Нью-Йорка у змові з метою скоєння наркотероризму, продажу кокаїну та зберігання зброї, яку планували використовувати проти США. Ці події розгорталися на тлі нічних вибухів у Каракасі, зокрема в районі стратегічного гарнізону Фуерте Тіуна, що вже підтвердили місцеві джерела та очевидці. Що насправді сталося у столиці Венесуели і чи йдеться про остаточний крах багаторічного режиму, розбираємо далі. Ви дивитесь офіційні новини України. Низка міжнародних медіа, зокрема Сі Бі Ес News, посилаючись на власні джерела у сфері безпеки, повідомляють, до реалізації операції були залучені елітні підрозділи спеціального призначення США, легендарний загін Delta Force. За даними розвідки, нічні удари та висока активність безпілотників ем к'ю дев'ять Reaper у небі над Каракасом виконували роль операційного прикриття. Це дозволило повністю нейтралізувати системи П П О російського виробництва та забезпечити безпечну роботу десанту. Хоча Пентагон офіційно утримувався від розкриття технічних деталей, така стратегія є характерною для місій найвищого рівня складності. Події у Венесуелі наочно продемонстрували реальні можливості Москви на міжнародній арені. Провал захисту з боку російського африканського корпусу, який мав гарантувати безпеку Мадуро, став серйозним ударом по репутації військових радників Кремля. Країна роками залишалася ключовим вузлом для тіньового флоту, через який легалізовувалися ресурси в обхід санкцій за допомогою криптовалюти та золота. Зі зміною балансу сил у Каракасі ці фінансові схеми приречені на руйнування. Пов'язані з ними судна втрачають свій дипломатичний захист, що створює прямі ризики для наповнення бюджету Росії. Для України ці події мають стратегічне значення. Ослаблення міжнародних партнерів Кремля та ліквідація логістичних вузлів у західній півкулі означає зменшення ресурсів, які агресор використовує для продовження війни проти нашої держави. Ми перебуваємо в моменті, коли події розвиваються швидше за офіційні звіти. Наша команда продовжує моніторинг прес-конференцій у США та нових OSINT даних. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити головні розбори, які впливають на майбутнє світу та України. Працюємо далі.